Ікс. Що це таке? Напружений бій на стадіоні? Чи радість перемоги, яку ти розділив із друзями? Ікс розганяє до максимуму, і кожен бій екстремальніший за попередній. Ікс, усе в твоїх руках.
Слухайте всі уважно! Shuffle Battle Fest наближається до фіналу. Зараз ми побачимо останній матч між двома командами: командою «Сила» та командою «Нова родина». Що ти скажеш нам, коментаторе Мульті Нана Іро?
Кожного разу, як чую, то думаю, що назва «Нова родина» трохи занадто.
Перша битва цих команд була між колишнім профі Карло Маруко та Блейзом Фуджіварою.
Це була класична битва беїв, яка дійсно завела натовп.
У другій битві змагалися Намбер Ван, Талісман Шаї Вежі та Робін Казамі, який досі не здобув жодної перемоги як профі.
Оце шоу, коли Робін показав Хаммер Інсендіо, хоч і зазнав поразки. Але цей бій точно був незабутнім.
Без жодних зволікань третій бій ось-ось почнеться. Звісно ж, всі в захваті від повернення цієї крижаної усмішки. Мейко Мійоден! Зараз Міоден – секретарка президента в Комаба Суші, без спонсора персони.
Колись вона була в одній команді з Ворденом, який зараз є профіблейдером, що працює з комісією бі чотири. Кажуть, що в ті часи вона була дуже близькою до вершини Ікс-вежі.
Але раптово вона завершила кар'єру, і команда розпалася. Що ж могло змусити її зробити таке?
Знову ти могутній, як ніколи. Я роблю свій крок, я долаю страх і втому знов. Прагну до зірок, помилки враховую свої. Я все доведу, доведу, доведу. Доведу, доведу, на вежу я зійду. Мій шанс, мій шанс, знову на вежу я зійду. Тобі я доведу.
BEYBLADE X.
Наша обіцянка. Пані Мійоден і Ворден в команді? Отже, вони були партнерами?
Невже ти нічого про це не знав?
Ось вона! Нарешті Мійоден на арені.
Натовп любить її, це твердий факт.
Третій бій! Від команди «Нова родина» Мейко Мійоден. Проти Ян Стронг із команди «Сила».
Салютик, народ! Рада вас бачити! Я завжди думала, що ви вчителька малого пташеняти.
Мене не ображає те, що ти так думала. Проведімо гарний бій.
Вперше бачу Ян такою напруженою. Якщо будеш необачною, тебе неминуче затягне на дно.
І до слова.
А?
Як добре ти знаєш, пані Мійоден.
Ну, якщо подумати, можливо, не дуже добре. Вона ніколи не розповідала про минуле.
Третій бій. Я атакуватиму в повну силу. Лиш один раз. Один раз. Лише один раз.
Вау! Здається, Мейко Міоден зробила дуже гучну заяву. Чи означає це, що вона планує закінчити бій лише однією атакою? Це дуже сміливі слова.
Ей, пані Мійоден справді вміє завести натовп.
Бути не може. Пані Мійоден? Не хочеш подивитись? Йоу! Залишайся до кінця. Це ж не буде довго. Так? Ай.
Лиш один запуск. Я знову на арені лише заради цього. На старт! Увага!
Три, два, один!
І... Уперед! Ха! Давай, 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 трощи їх! О, отак. Мейко, ти наче забула, як треба блейдити.
Гадаю, ти стала засильною для мене.
Ти ж не піддаєшся мені, правда?
Точно не піддаюсь.
Ой, годі, точно піддалась. Уперед, давай ще раз.
Мейко, поміняємось.
О, то ти теж хочеш, Едварде. Байдуже, що це тренування, я не програю.
Розслабся, Ай.
Але ми так близько до титульного матчу. Зараз не час нам відпочивати.
Твоя правда.
Так, тож почнімо вже. На старт, увага!
Три, два, один!
Три, два, один!
Лише один раз. Я маю впоратись. Прошу.
Уперед!
Який неймовірний запуск! Крижана посмішка нарешті повернулася! І Міоден така ж майстерна, як була раніше.
О, це точно так само, як і тоді.
Пані Міоден.
Гей, Маско, тобі пощастило мати таку потужну блейдерку в команді.
Не зовсім так.
Про що ти?
Це версія пані Мійоден, з якою нам не битися. Хіба не так, пане Тайшо?
М?
Ні, не в мою зміну!
У пані Мійоден травма?
Є чутки, що саме через це вона завершила кар'єру. Але я чув, що була і більш вагома причина.
Команда, у якій була пані Міоден, називалася Топ Бленд. А їхнім спонсором було Трежер Кафе. Команда складалася з трьох учасників – Мейко Міоден, Едвард Кадо та Ай Некі. Всі очікували, що ця потужна команда досягне вершини вежі. Вони були майстерні, та найголовніше, вони мали запал.
Основою команди була лідерка Ай Некі. Жоден сильний суперник не міг впоратись з її бойовим духом. Мійоден і Кадо доповнювали Айнекі своїми неабиякими навичками. Але
В результаті екстремальних тренувань і безперервних битв для досягнення вершини пані Міоден отримала серйозну травму. Однак вона приховувала цю травму від усіх.
коли люди дізналися про це, її стан був вже таким поганим, що вона не могла лишатися профі.
О, о, як же так?
Три, два, один і...
Так і знав. Невже ти думала, що я не помічу?
Не кажи ай! Кому завгодно. Та прошу, не їй. Будь ласка.
Пробач. Не можу дивитись, як тобі стає гірше. Звинувачую долю за те, що ми в одній команді.
Ні, чекай.
Ніщо вже не буде так, як раніше. Я про твою руку.
Чому? Чому Мейко не сказала мені?
Ти її знаєш. Вміння спілкуватись – це не її фішка. Не хотіла псувати нашу мрію про досягнення вершини вежі. Ось так.
Через те, що я сліпо рухалася вперед.
Це також і не твоя фішка.
Ах.
Твоя впевненість вела нас за собою. І через те, що ти лишилась собою, ти зараз тут. Ти маєш побачити бій Мейко.
Цікаво. Чому вона взяла участь у Shuffle Battle Fest?
Що? Розпустити команду? Навіщо це робити? Як же титульний матч? Вершина вежі просто у нас перед носом.
Мейко травмувала руку.
А? А.
Через перенавантаження вона не працює як слід.
Не працює. Я вперше про таке чую. Але вона ж одужає. Скільки треба на відпочинок? Доки ти не одужаєш, ми з Едвардом не...
Вона не одужає. Кар'єра Мейко Мійоден як профіблейдерки завершена.
Розбігатись не обов'язково. Ми втрьох ще можемо якось...
Я йду у відставку.
А?
Ми усі могли б стати найкращими. Та який сенс, якщо не в команді Топ Бленд?
Ти... ти не можеш.
Та я все ж залишуся профі. Може, приєднаюсь до бі чотири у майбутньому.
Прошу, Едварде, передумай.
Відтепер називай мене Ворден. Ха-ха!
Невже це усе через мене? Це все... Це моя провина. Ай!
Увага! Гарячі новини! Незважаючи на титульний матч, команда Топ Бленд несподівано розпалася. Едвард Кадо несподівано оголосив про свою негайну відставку. І ходять чутки, що їхня лідерка Ай Некі безслідно зникла. Що ж сталося з цією командою?
Незабаром Айнекі оголосила і про свою відставку. Після цього пані Мійоден зробила те саме.
До цього дня вона не могла зробити вдалого запуску.
О.
Що могло надихнути її зробити це зараз?
Я... Я не знаю, чому пані Мійоден вирішила повернутись, та... Пані Мійоден! Зробіть це! Якщо вже почали, то йдіть до кінця! Мейко Мійоден!
Який палкий заклик від товариша по команді Робіна Казамі!
Кілшарк у невигідному становищі через тип сумісності. Якщо нічого не зміниться, Хорн Райно протримається до кінця.
Лиш один раз. Лише один бій. Бій у повну силу.
Хорн Райно починає хитатись. Він втрачає рівновагу.
Це працює в два боки. Кілшарк починає втрачати енергію теж. Ану, зберися, Хорн Райно!
Уперед! Екстрим Деш! Епіс! Фен! Кілшарк! Фініш розлітання! Мейко Міоден перемогла!
Вона впоралась! А? <laughs>
Чудово, пані Міоден. Молодчина!
Ця блейдерка супер-пупер сильна! Це був чудовий бій, я! Ти маєш пишатися!
А зараз інтерв'ю з переможецею. Якщо ти здатна на такі вражаючі запуски, тебе можуть відновити.
Це моя провина. І лише моя. Я роблю, що можу. У власний спосіб. Не варто переживати за мене. Це ще не кінець для нас. Ти побачиш, обіцянку буде виконано. І не сумнівайся.
Пробач. Мені дуже шкода, Мейко.
Мі, Міоден.
Ну, не знаю точно, про що ти говорила, але дякую, Мейко Міоден. До речі, чи плануєш ти відновити... А? О, гей, завжди! Куди це ти?
Від сьогодні ми офіційно команда Топ Бленд. Пообіцяємо.
А?
Ну давайте, зробімо це разом. Ми піднімемось на вершину вежі. Навіть якщо колись ми розбіжимось. Хтось все одно має досягти вершини.
Навіть на самоті?
Ну, Мейко, це я. І я також Мейко.
Гей, зачекай-но. Ти нікого не забула?
Вибач, вибач, я ніколи не забуду тебе.
Що ж, сподіваюсь, ні, бо я б за це образився.
Ой-ой, тільки не це.
Це обіцянка.
Пробач, сонце, бій завершено. А знаєш, що смішно? Вона теж любить блейдинг. Перестає плакати, коли бачить, як грають.
Як її звати?
Так само, як мою улюблену блейдерку. Ту, яку я поважаю як нікого.
Так, зачекай но. Не кажи, що знову забула про мене. Ти упоралась із завданням. Я зустрів Ай. Саме тут. Вона все бачила. Ти знала? У неї тепер дитина. Дівчинка. Її звати... Ха, як завжди, ваше вміння спілкуватись не змінилось.
Ходімо додому. Мейко.
Пані Мійоден! О! А...
Ого, це була неймовірна робота, пані Мйоден.
Пані Мійоден, я... Я не знав нічого про ваше життя. Може, я... Може, я міг вас засмутити?
Я тобі вдячна, Робіне.
А?
Незважаючи на усі труднощі, ти ніколи не здаєшся. Саме це і надихнуло мене до дій. Блейдер Ікс, і Мульті, і ти, Робіне. Для мене ви такі сяючі. Тобі не обов'язково знати про моє минуле. Замість цього прошу, дивись в майбутнє, де вершина Ікс-вежі. І добре піклуйся про своїх друзів. І, Робіне, і ще одне. Скажи мені, чи дістанемося ми разом вершини вежі?
О. <laughs> Це обіцянка.
Це обіцянка.
Ось і все! Shuffle Battle Fest офіційно завершено. Але це тільки початок чогось більшого, бо ось тепер почнеться All Star Battle! Команда, що посіла перше місце проти трьох кращих блейдерів особистого голосування. Це суперважливий бій, де переможці можуть заслужити на титульний матч. Ви вже готові почути результати? Почну з командного голосування. Третє місце посідає команда Ігдрасіль. На другому місці команда Unite and Conquer. А команда, що посіла перше місце і йде до All Star Battle, це команда Персона! Ця команда ніколи не давала нам приводу нудьгувати. Фани точно будуть задоволені результатом. А тепер три блейдери, що заробили найбільше голосів. Ну, можливо, всі вони теж із команди Персона. Що? Ось справді? Ага, точно так. Ага, ясно. Гаразд, все під контролем. Жодної плутанини з голосуванням команд. Ніхто з команди Персона не переміг за особистими голосами. Оголошую переможців особистого голосування. На третьому місці з команди Пакун Channel Пакун. На другому з команди Cretaceous Рекс Джура. І Блейдер, що посів перше місце, це неймовірно! Подивіться самі, хто це! Ці троє блейдерів і команда Персона зійдуться в бою у All Star Battle.
<laughs>
Робіне, чому ти плачеш?
Просто я радію за пані Мійоден.
Так, бо ми... Ми ж не знали її історію. <laughs>
Ти теж мульті?
Я щаслива за пані Мійоден. <laughs>
А? Здається, хтось іде.
Наступний епізод BEYBLADE X. Гість веселки. Ти... Ти?
Давно не бачились.